Сьогодні зібралися на цьому подвір'ї, як ми кажемо по-народному, провести в останню путь нашого воїна, захисника, побратима Владислава. Ми проводимо його до Царства Небесного, проводимо його в небесне військо, тому що душа його є безсмертною. Ми з впевненістю кажемо, що це так, що він є в Царстві Небесному. Український воїн – це захисник, це воїн миру. Це той, хто пішов туди заради любові до своїх ближніх. А це одна з найбільших заповідей Христових. Перенесемо нашу молитву за його душу. Назавжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Господи, помилуй, ти є воскресіння і життя,
Ми вшановуємо пам'ять солдата, командира екіпажу безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-0536 Ханейчука Владислава Євгеновича. 15 листопада 2025 року Владислав загинув від отриманих травм під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті побратимів, рідних і всіх, хто мав честь його знати. Висловлюємо щирі співчуття родині і близьким. Ваша втрата є непоправною, але пам'ять про нього житиме в серцях кожного з нас. Владислав назавжди залишиться прикладом відданості військовій присязі і високих моральних принципів. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми з вами зібралися, щоб провести в останню путь нашого земляка Владислава Ханейчука. Для нас він всіх Владік був. Ви всі його пам'ятаєте добрим, щирим, з веселими очима, таким швидким, який завжди спішив з роботи, допомогти сім'ї. Він мріяв жити, жити на своїй землі, будувати свою міцну сім'ю, де буде кохання, добробут, щасливе життя. Але так сталося, що війна порушила всі ці плани. І йому довелося для того, щоб захистити свою сім'ю, велику родину від цієї напасті, піти захищати. Він трагічно загинув. Але він не пішов від нас. Ми його будемо пам'ятати. Нехай його подвиг залишиться у наших серцях. І Господь прийме його душу, а ми будемо передавати нашим поколінням про те, якою ціною завойовували наше життя наші воїни. Вічна йому пам'ять, слава герою!
Пекучим болем в серцях ми, вчителі, колектив школи, однокласники і всі, хто знав Влада, всі сприйняли гірку звістку про загибель нашого випускника Ханейчука Владислава. Здається, так нещодавно випускний вечір, вручення атестатів, слова вітання, слова побажання, щоб кожен знайшов свою щасливу стежину життя. Але клята війна обірвала так рано стежину Влада. Всі ми його пам'ятаємо як дуже доброго, чуйного хлопця, в авторитеті однокласників. Його любили всі вчителі, він завжди приходив на допомогу. Щирий, добрий і красень юнак став воїном. І обірвалось молоде життя. Але, Влад, ми завжди будемо тебе пам'ятати. Ми ніколи не забудемо, герої не вмирають. Дякуємо вам за сина такого, за брата, за чоловіка, за онука, за таку людину. Вічна пам'ять Владиславу.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.